Огляд подій за четверте березня. Вітаю. Ніч на Сумщині минула без обстрілів. За день було одинадцять обстрілів і до ста двадцяти прильотів. Білопільська громада, село Іскрисківщина, три обстріли, двадцять п'ять прильотів мін і артилерії. Пошкоджено будинок культури, лінія електропередач. Шалигінська громада, чотири обстріли, більше сорока прильотів. Есманська громада, тридцять прильотів. Зноб-Новгородська громада, село Нововасилівка, десять прильотів. Миропільська громада, до десяти прильотів мін і Юнаківська громада, п'ять прильотів артилерії. По подіям України. вісімсот двадцять російських військових загинуло за сьогодні, разом вже більше ста двадцяти тисяч, ста п'ятдесяти тисяч. А чотири танки разом три тисячі чотириста дев'ять, десять Б М П разом шість тисяч шістсот вісімдесят три, п'ятнадцять артилерійських систем та Ер Ес Зе О разом дві тисячі дев'ятсот одинадцять, п'ять Б П Л А разом дві тисячі шістдесят шість і вісім автомобілів разом п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять і один літак сьогодні був збит, триста два разом. Авіація України за добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та техніки і два удари по позиціям в зенітно-ракетних комплексах, і також один удар по складу з боєприпасами противника. По фронту Збройні сили України відбили понад сто п'ятдесят атак армії Росії на п'яти напрямках фронту, Генштаб повідомляє. Сватівський напрямок. Продовжуються бої в лісах біля Кремінної. Бахмутський напрямок. Ідуть бої на півночі та півдні міста. Захисники в своїх телеграм-каналах повідомляють, що ніхто Бахмут не залишив, не здав. Незважаючи на всю тяжкість ситуації, вони продовжують стримувати ворога та приймати бій з переважаючими силами противника. Ввечері навіть дуже обережно, але повідомили, що на півночі Бахмуту Вагнера в цілому перейшли в оборону, а З С У почали контратакувати по всьому напрямку тут. Хоча Американський інститут війни продовжує наполягати про контрольований частковий відхід.
Авдіївський напрямок. Продовжуються постійні штурми наших позицій, але без особого успіху. З'явились деякі подробиці про мобілізованих з Іркутської області, які три рази скаржилися в інтернеті на своїх командирів. Їх кинули на штурм укріпрайону в районі Авдіївки. З групи двохсот п'ятдесяти людей неушкоджених залишилось одинадцять. Біля половини загинули, два десятки людей вважаються зниклими безвісті. Останні поранені різної ступені важкості. І це, по суті, за один день. Військові кажуть, що їх групу вирішили показово стратити, відправили на забій, щоб інші мовчали. Україна просить Є С постачати двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць, повідомив у листі Резніков колегам з двадцяти семи країн-членів Є С. Міністр оборони України зазначив, що З С У випускають по окупантах лише п'яту частину снарядів через брак боєприпасів. Таким чином, на один наш снаряд майже п'ять ворожих приходиться. Концерн Rheinmetall веде переговори про будівництво танкового заводу в Україні. Приблизна вартість заводу двісті мільйонів євро, заявив представник компанії, керівник компанії Армін Папергер. За його словами, завод міг би виробляти до чотирьохсот бойових танків типу «Панцер» на рік. Папергер сподівається на позитивне рішення протягом наступних двох місяців. Цей танк «Панцер» – це концепт нового танку, який концерн Rheinmetall представив влітку дві тисячі двадцять другого року. Ця розробка має замінити «Леопарди два», і керівник Rheinmetall переконаний, що завод можна захистити від російських повітряних нальотів. Захист за допомогою <clears throat> протиповітряної оборони не буде складним, сказав він. І також директор підприємства вважає, що для перемоги України потрібно від шестисот до восьмисот танків. Ця новина, до речі, дуже розлютила Дмитрія Медведєва. І він сказав, якщо все-таки фриці вирішать будувати по-справжньому, то ця подія буде належним чином відмічена салютом із калібрів та інших піротехнічних пристроїв. Ну, раз він такий злий, то може це дійсно реальний план, я про завод кажу. А ще новина про німецький оборонний концерн Rheinmetall. Він має намір придбати у швейцарської компанії РУК майже сотню танків «Леопард один» для подальшого відправлення їх Україні. Ну, чудовий концерн.
До Німеччини прибули дев'яносто американських бронетранспортерів «Страйкер», які будуть передані З С У. Ці Б Т Р менш уразливі до вогню зі стрілецької зброї, ніж навіть попередні Б Т Р типу М сто тринадцять. Броньований корпус «Страйкера» дозволяє захистити екіпаж і десант від вогню зі стрілецької зброї калібром до чотирнадцяти цілих п'ять десятих міліметрів з бортів і корми, і від тридцятиміліметрових снарядів у лобову частину корпусу на дистанціях понад п'ятсот метрів, а також від ураження ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів, які вибухнуть поряд. Україна отримає від Британії вдвічі більше танків «Челенджер два», ніж було анонсовано. Нагадаю, Україна просила Британію чотирнадцять танків «Челенджер», а після візиту Зеленського от виявилося, що буде двадцять вісім танків. На тлі чуток про серйозну хворобу Рамзана Кадирова, його син Ахмат Кадиров зустрівся сьогодні в Кремлі з Володимиром Путіним. Серед тем, які вони обговорювали, президент Росії, головна була, хто буде наступником Кадирова, якщо з ним щось трапиться. Мабуть, Рамзан бажає, щоб Путін передав контроль над регіоном його сімнадцятирічному сину. Ну а Путіна хвилює, чи утримає цей Ахмат Чечню. До речі, після зустрічі, яка тривала близько п'ятнадцять хвилин, президент Росії зв'язався з Патрушевим. Ну, про що говорили, гадаю, зрозуміло. І така новина: цього року відпочинок у Криму заборонять. Про таку можливість повідомили кримські керманичі. Причина – можливі бойові дії на острові, тобто вони вже чекають. Як удари з повітря, так і, ймовірна, наземна війна. Також дуже багато вони переобладнали під казарми для військових санаторіїв, пансіонатів, будинків відпочинку. І будівництво додаткових укріплень на пляжах також підтверджує цю інформацію. Влада і військові всерйоз розглядають загрозу з моря. Всі новини на сьогодні. Миру нам!